Бога немає. Коротка притча. Один чоловік прийшов до перукарні. Під час стрижки та гоління заговорили з перукарем про Бога. Перукар висловив свою думку. «Що б ви не казали мені, а я не вірю, що Бог є». «Чому?» – запитав клієнт. «Достатньо вийти на вулицю, щоб переконатися, що Бога немає. От скажіть, якщо Бог існує, звідки стільки хворих людей? Звідки безпритульні діти? Якби він справді існував, не було б ні страждань, ні болю. Важко уявити люблячого Бога, який допускає все це». Клієнт замислився. Коли перукар закінчив роботу, клієнт щедро йому заплатив. Вийшовши з перукарні, чоловік побачив на вулиці зарослу і неголену людину. Тоді він повернувся до перукарні, запросив перукаря до вікна і, показуючи пальцем на бродягу, сказав: «Перукарів не існує». Ввічливо підняв капелюх і вийшов. Перукар присів від такого нахабства, потім схаменувся, наздогнав клієнта і каже: «Справа не в тому, що мене немає, просто ця людина не йде до мене». З Богом все те саме, усміхнувся клієнт.